Далі що?
Що там?
Ваші документи тепер.
Що там?
Ваші документи тепер. Ну, ваші тепер документи.
Що в третьому пункті?
Ну, я ж вам вже сказав, зачем ви це для контенту включаєте, знімаєте.
На даний час співробітники поліції масово зупиняють транспортні засоби, але кожен співробітник поліції називає свою підставу зупинки авто. Для чого вони зупиняють водіїв? Для перевірки військово-облікових документів. І так, що необхідно робити та знати, якщо ви потрапили в таку ситуацію?
Зачем це все ставити? Він сказав, що у вас з документами все в порядку.
Да.
Покажіть їх, будь ласка, їжджайте.
І гарного дня вам.
Сьогодні знову розбираємо ситуацію, коли поліцейський зупиняє і вказує: зупинив згідно пункту третього, пред'яви свої документи.
Причина зупинки згідно чинного.
Ну, вже названо. Що ви?
Повторіть, будь ласка.
А що я вам попугай?
Пункт, будь ласка.
Який пункт? Третій.
двадцять.
В першу чергу, хочеш знати більше про свої права, як користуватися своїми правами, підпишись на мій канал. Література, яка допоможе вам захищати ваші права, знаходиться в описі під даним відео. І так, розпочинаємо.
Причина зупинки згідно статті.
Побачив посвідчення? Ну, побачив посвідчення. Мені ховати.
Да, да.
Чи вам доповну може витягти?
Ні, не, не потрібно.
Достатньо?
Достатньо. Причина зупинки згідно чинного.
Ну, вже названо. Що ви?
Повторіть, будь ласка.
А що я вам попугай?
Пункт, будь ласка.
Який пункт? Третій.
двадцять.
Тридцять п'ятий. Далі що?
Що там?
Ваші документи тепер.
Що там?
Ваші документи тепер. Ну, ваші тепер документи.
Що в третьому пункті?
Ну, я ж вам вже сказав, зачем ви це для контенту включаєте, знімаєте.
Майже кожного ранку масово співробітники поліції зупиняють авто. І кожен співробітник поліції називає свою підставу зупинки авто. Найбільш розповсюджені підстави. Нещодавно я робив відеоматеріал, де співробітник поліції зупиняє і зазначає: я зупиняю згідно пункту п'ятого статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
п'ятої статті тридцять п'ятої.
Назвіть мені його.
Для е, опитування особи на наявності е, у водія або ж е, пасажирів, на наявність у них адміністративних правопорушень у сфері мобілізаційних заходів.
Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення Д Т П, кримінального чи адміністративного правопорушення. Опитування він не проводить, а одразу надайте військово-облікові документи. Інший співробітник поліції, як в даній ситуації, називає пункт третій. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення Д Т П, адміністративного або кримінального правопорушення. Що тут головне? Якщо є інформація, в першу чергу співробітнику поліції потрібно мати інформацію, що водій причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення. В даній ситуації інформації такої не було.
Ні.
Ну, ми з вами ж нормально спілкувалися, як людина з людиною.
Нормально.
Як службовець із е, громадянином України.
Да. Да.
Нормально з вами спілкувався. Ну зачем це все саять? Він сказав, що у вас з документами все в порядку.
Да.
Покажіть їх, будь ласка, їжджайте.
І гарного дня вам.
Ну тут же нічого немає такого, зачем ви це? Ми ж. е,
Людина має право поумнічати. Якби не було цих бумажків, було все по-другому. І це всі так, ви замітьте просто.
Чому?
Ну от всі, е, в кого є якийсь га- нормальний документ, всі от з телефоном.
Ну та я просто не розумію цього всього.
Що вам погано хто сказав?
Ми ж нормально спілкуємося.
Поліція є, чи ми.
Ні, я ж не кажу, що хтось поганий.
Ну ж.
Я просто для свого захисту, щоб ніяких не було.
А.
Тобто, якщо вас зупиняє співробітник поліції, необхідно одразу йому зазначати, згідно якої статті, згідно якого пункту ви мене зупинили. Фіксуйте дії співробітника поліції. Він повинен детально описати підстави зупинки авто. І він повинен мати таку інформацію, що ви причетні до адміністративного чи кримінального правопорушення. Якщо необхідно провести опитування, він повинен це зробити. А не так, зазначити і все, водій, пред'являй мені документи. Ви маєте повне право фіксувати дії співробітника поліції, тому що якщо будуть порушені ваші права, у вас вже будуть докази, і в подальшому є більше шансів притягнути до дисциплінарної чи кримінальної відповідальності посадову особу, яка порушує ваші права та чинне законодавство України.
Ну все ж, ну, нормально спілкуємося без е, нічого такого.
От бронювання, відсрочка, навчання.
Е, суд, кримінальна справа.
Відкрита.
Да.
Почому?
сто дев'яносто п'ята.
Державне майно.
Да.
Гарного дня вам.
В даній ситуації поспілкувались з водієм, все, ви можете їхати далі. Поліцейський, а де ж та інформація, яка свідчить про те, що водій причетний до адміністративного чи кримінального правопорушення? А її не було. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, ставимо лайк, думку, як завжди, лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.